Саркома Юїнга кульшового суглобу – такий діагноз поставили Артемкові напередодні Нового року. До того хлопчик співав разом із волонтерською організацією для вояк на концертах та в шпиталях. Дізнавшись про діагноз, учасники мистецької сотні розпочали масштабну акцію, аби зібрати кошти для Артема.
268 тисяч гривень зібрано силами всіх людей доброї волі. Днями Артем отримав п'ятий блок хіміотерапії, після чого буде відпочинок невеликий, потім буде шостий блок і потім буде ось та операція дороговартісна і дуже болісна. Після операції ще буде десь від 8 до 11 блоків хіміотерапії, і потім будемо сподіватися на повне одужання Артема. Він пройде реабілітацію, напевно, що в одній з європейських країн.
Благодійні внески для хлопчика передавали навіть з Австрії та Німеччини. Паралельно MystetskaSotnia Gaidamaky розпочала збір коштів для чотирирічного Владислава Яворини.
Владислав Яворина має онкологічне захворювання ока. На днях в Одеському інституті Філатова йому видалили очко. І тому ця сім'я звернулася до нас про допомогу. Спільно з начальником управління культури Ромасюковим Артемом ми збираємо кошти на порятунок саме цієї дитини.
Дізнавшись про біду Владислава, батьки Артема Харченко зголосилися передати частину зібраних волонтерами грошей на його лікування. У планах громадської організації провести ряд концертів у містах та районних центрах області, аби підтримати та накопичити кошти для онкохворих діток.
Крім того, буде також збиратися допомога зі скриньками невпинно на концертах, які будуть відбуватися в місті, тобто в філармонії, в Старицького, коли будуть приїжджати відомі артисти, ми також будемо волонтерити і збирати допомогу не лише для Артема, а для і подальшого там Владислава і всіх інших, які потребують нашої допомоги.
Новий та зовсім інший напрямок – це участь гайдамаків у всеукраїнсько соціально-екологічній акції «Зробимо Україну чистою разом!». На Хмельниччині вони є координаторами проекту. Минулого року на всеукраїнську толоку вийшло 400 тисяч людей.
В цьому ж році замахнулися на більше число, замахнулися на 700 тисяч людей. Як і в минулому році, підтримала нас Марина Порошенко, дружина нашого президента, і буквально вчора нам повідомили той факт, що президент вирішив вийти також на прибирання в місті Вінниця.
Мешканці всієї області запрошують долучитися на ще один суботник. В соцмережі потрібно лише знайти сторінку координаторів, а саме гайдамаків, вказати місце, де потрібно поприбирати та зареєструватися, а потім взяти із собою гарний настрій і вирушати разом робити чистішим наш край.
Поддержать, во-первых, самих себя, потому что, ну, наши же детки играются на этих площадках, мы же сами ходим, мы ходим в лес, мы хотим, чтобы там было чистенько, а не, извините меня, не валялись бутылки, там, пакеты и тому подобное. То есть давайте все вместе уберем 23 числа город Хмельницкий и Хмельницкую область.
Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини, телеканал ТВ7+.